Першого люстрованого у смітнику лікаря, очільника Вигодської міської лікарні Мар'яна Студента, таки звільнять з займаної посади. Таке рішення прийняла Долинська районна рада двадцять сьомого листопада. Лікар оскаржував його у суді. І чотирнадцятого січня Долинський районний суд рішення райради визнав таки законним. Справа викликала великий резонанс. Зала засідань була переповнена активістами та громадськістю.
двадцять сьомого листопада дві тисячі чотирнадцятого Долинська районна рада прийняла рішення про розірвання контракту з головним лікарем Вигодської міської лікарні Мар'яном Студентом. Однак він вирішив оскаржити його в суді, мовляв, відбувалося все неправомірно.
Районна рада поступила нічим не краще, ніж районна рада Слов'янська, коли до неї заявилися, заявилися Гіркіни. Саме, саме так.
На першому голосуванні проголосували проти розірвання контракту з головним лікарем Вигодської міської лікарні. Потім під тиском громади В О «Майдан» було повторне голосування. Там, де коли депутати коли голосували проти, на них під тиском кричали «Ганьба, люстрація».
Представник позивача Богдан Яковина запевнив, що рішення рада прийняла, голосуючи вдруге, порушуючи умови контракту, а також під тиском присутніх у залі активістів.
Громадськість має право і має обов'язок контролювати владу, але не такими силовими методами. Не із застосуванням фізичної сили, не... І, і це не є вся громадськість, не є вся громадськість, е, яка, бо інша громадськість вже до сесії, е, медична громадськість, громадськість е, сіл, які обслуговуються даною лікарнею, е, масово зібрали підписи, звернулися до правоохоронних органів, ця громадськість зачепила.
Активістів обурюють ці та інші заяви. Кажуть, що свого часу кинули лікаря у смітник і не більше, пояснюють чому.
Почалося ще все з липня місяця. Е, біля готелю «Шанс» я був під'їхав, нас там ще було двоє хлопців, де він говорив, що майдановці в нього будуть лазити на колінах. Е, пізніше ще було його вислів, що приїдуть з вами донецькі і зроблять з вами тут порядок. Після чого нас це кінець кінців лопнуло терпіння, ми запхали його в мусор.
Однак це було раніше, а сьогодні вони обурені вже іншим.
Адвокат Яковина зачитав промову, де назвав нас тітушками, де розказував анекдоти про Мойшу і порівнював нас, принижував нашу гідність, а потім в довершення ще кинув в інтернет відео, де розказує, що ви Вора Майдан, він не може розшифрувати абревіатуру, і розказує, що всі ми тітушки. Ну так не можна, тому що ми стояли на Майдані для того, щоб правду відстояти, свою позицію.
Дивне відбувалося після. Закінчилось слухання справи, і при вході в Долинський районний суд, де все ще тривали обговорення, трапився неприємний інцидент. В той час, як Богдан Яковина вийшов до людей озвучити свої думки, у нього та в присутніх почали кидати яйцями. Наступного дня, п'ятнадцятого січня зранку, суддя зачитав прийняту ухвалу, тож рішення Долинського районного суду щодо розірвання контракту з головним лікарем Вигодської міської лікарні визнали законним.